Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми хочемо розповісти про велосипед канадського бренду Kona, модель Coco. Цей міський байк у класичному європейському стилі створений бути найзручнішим велосипедом у місті, тому він має особливу геометрію, котра робить вашу посадку на байку вертикальною. Має жорстку вилку, широкі покришки, а також ведучу пару на одну зірку. Через низьке положення верхньої труби рами велосипед буде ідеально підходити і для жінок. Модель існує в п'яти розмірах, але в Україні вона представлена у двох розмірах ікс ес та S. Колір буває тільки один – фіолетовий. Kona Coco є неважким байком, і це тому, що рама виконана з алюмінію шістдесят шістдесят один, крім того, вона пройшла батування, за рахунок чого вага становить всього тринадцять цілих дві десятих кілограми. Має дуже цікавий дизайн та зручну геометрію, яка буде робити ваше положення на байку близьке до вертикального. На раму можна встановити багажник. Прокладка швидкісних тросів внутрішня, а гальмівних зовнішня. Також є місце для кріплення переднього перемикача. Фреймсет має дропаути під ексцентрик, а вилка має дві бонки по боках. Вилка виконана теж з алюмінію, бренду Kona. На велосипед встановлені повнорозмірні крила, а також надійна підніжка. Кермо, винос та підсидільний штир бренду Kona виконані з алюмінію. Кермо має зручну ергономічну геометрію, на нього вдягнуті дуже зручні гріпси Velo Ergo. Сидіння встановлене брендове, в міру широке, а також досить зручне. Байк має двадцятисеми з половиною дюймові колеса. Це правильним поєднанням гарного накату у місті та прохідності на стежках. Вони зібрані на алюмінієвих втулках Формула. Шприхи із нержавіючої сталі витримують навантаження у чотирнадцять джі. Обода подвійні, виконані з алюмінію. Покришки встановлені дабл ю ті бі шістсот п'ятдесят на сорок сім сі. Мають захист від проколів, а протектор є сліковим для гарного зчеплення та накату на міських дорогах. Гальма встановлені дискові гідравлічні бренду Clarks, модель ем два. Вони є надійними, ідеально підходять для задач цього байка. Розміри роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Велосипед має дев'ять швидкостей. Трансмісія має компоненти бренду Shimano. Встановлена сінглова ведуча пара, що складається з алюмінієвих шатунів та зірки зі сталі на тридцять дев'ять зубців з захистом від потрапляння речей. А ззаду встановлена касета Shimano з діапазоном одинадцять п'ятдесят два. Задній перемикач Shimano Alivio, манетки Shimano Acera. Такий рівень трансмісії буде забезпечувати якісні поїздки та радувати надійністю під час всього терміну експлуатації. Основна задача Kona Coco – це дарувати комфортні поїздки кожен день у місті і не менш комфортні на тривалих дистанціях. А найголовніше – це емоції, котрі ви будете отримувати під час поїздок, та від того, як оточуючі будуть звертати увагу на вас. Виробник надає гарантію на велосипед дванадцять місяців.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!